Отже, продовження серії про карликові томати, які ми висіяли в серпні. Ось як вони зараз виглядають, посходили. Це Маскот, він чомусь відразу витягнувся. Венус. Ось вони такі маленькі, симпатичні. Далі Бая. Ось вона така. Теж трішечки витягнулася, але виглядає добре. І самі маленькі Ацтек. Вони, до речі, не зійшли з першого разу, тому вони самі менші. Ось як виглядають. Маскот. У нього вже є три справжніх листочка, тому я буду його розсаджувати, до того ж він витягнувся. І баю буду розсаджувати. І трошки зачекаю з двома іншими, щоб вони підросли. Дістаю за допомогою ложки томат, ставлю у стаканчик і досипаю сюди земельки. Стаканчик з-під сметани півлітровий, дуже зручно. Полью і поставлю їх далі підростати на цьому сонячному місці. Отже, минуло майже 2 тижні після розсадки томатів. Зараз подивимося, як вони попідростали у стаканчиках. Ось Маскот. Далі Бая. Вони, порівняно з двома іншими, повитягувалися і виглядають такими височенькими. А от Ацтек, ось, він такий маленький, коротенький. Дійсно схожий на карликовий. А це Венус. І Венус теж такий коротенький. От. Минуло 18 днів, відколи я розсадила всходи. От вони так виглядають. Кожного сорту я розсадила двоє рослинок, по двоє рослинок. І тепер виберу ту, яка сильніша, і вже буду пересаджувати в горщик на основне місце. Отже, от такий красивий у нас Маскот. Тут навіть уже з'являється квіточка в серединці. У всіх карликових томатів вже з'являється квіточка.
Горщики 5-літрові, заправлені сумішшю мікроелементів, гранулами кінського добрива і попелом. І по дві штучки різного сорту буду садити у кожен горщик. Ось так виглядають пересаджені. Обов'язково назва сорту. Залишаю поки що їх освоюватися на відкритій терасі, а пізніше заберу до хати. І будемо чекати, які результати будуть у кожного сорту. Хочу ще вам показати, як виглядає карликовий томат Вільма. Зараз середина вересня, і він просто естетично прекрасний. Помідорки такі маленькі, що їх можна цілими кидати в салат. От. Він просто красивий і смачненький. А от і постійне місце проживання моїх карликових томатів. Ми знаходимося у вітальні, до карнизу. Горщики підвішені. От вони. І будемо чекати, як вони будуть рости, розвиватися, давати плоди. Тут сонячне місце, тепло.